У Рівному боротимуться з викидами вуглекислого газу. Стало це можливо завдяки програмі Європейського Союзу «Net Zero». Обласний центр увійшов до переліку п'ятдесяти двох міст, що отримали грант на один мільйон євро.
Наша реалізація цього проєкту, вона базується на складових навчальний і навчальний процес і впровадження за кошти Європейського Союзу.
Зменшуватимуть викиди вуглекислого газу завдяки утепленню будинків, тобто заощаджуватимуть тепло у будівлях.
На першому місці ми маємо утеплити свій будинок, аби нам було тепло. А коли ми утеплили, відповідно, ми менше споживаємо, того що стіни, дах, вікна, цоколь менше віддає того тепла, за яке ми платимо і яке ми спалюємо.
Перший етап проєкту – навчити персонал шкіл, садочків, О С Б Б та інших закладів енергоощадності. Задля цього міська рада підписала угоду з одним з рівненських університетів. Навчання розпочали вже сьогодні, вісімнадцятого грудня.
Ідея цього проекту – залучити якомога більше людей, навчити їх і е, е, провести інші там софт-заходи, які в кожному проєкті є. Більшість з них якраз такого освітнього і просвітницького характеру.
Спочатку ти маєш знати, як. Інший, наступний етап – це мають показати на чому. Буде закуплена лабораторія, де мають в подальшому вчити студентів, як працювати в сфері енергозбереження.
Аби втілити в життя цей проєкт, розроблять енергетичний паспорт міста. Також у бюджетні заклади встановлять автоматичну систему, що передаватиме дані про енергоспоживання. Це дасть змогу надалі заощадити тепло та скоротити викиди. Загалом планується до дві тисячі п'ятдесятого року досягти кліматичної нейтральності, тобто скоротити викиди вуглецю до мінімуму. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.